Тому, якщо хочете все побачити, то не раджу приїжджати на вихідних.
Вже за десять хвилин я був біля цього парку Terra Botanica. Побачив, що там загалом лісова місцевість. Є великі дороги та стежки внизу, по яких велосипедисти їздять через цей ліс. Ну а я пройшов зверху через міст на ту територію і підійшов вже до головної карти того парку.
Бачу, що він дуже великий за цією картою, але сподіваюсь, що все побачу за півдня, тому що приїхав загалом в будній день. Знаю, що тут в суботу, в неділю просто натовпи людей. Тому, якщо хочете все побачити, то не раджу приїжджати на вихідних, краще в будні. Велика територія, зараз піду візьму квитки в касах, план, маршрут цієї території і почну вже гуляти. Також і вам це все знімати і показувати.
Там є різні ангари з шоу, акторами та спецефектами, також якісь піратські кораблі в лісах та бамбукових садах і багато інформаційних табличок про місцеву флору і фауну. Там гуляють і туристи з інших країн, і дорослі, сім'ї з дітьми, бо є багато цікавих зон. Якось далі з підвісними мостами та якимись алігаторами, про що там є певні таблички. Територія загалом красива, доглянута, тож я всюди там полазив, все подивився та пішов далі досліджувати цей парк в інших його куточках. Бачив багато дітлахів із вчителями зі школи чи садочку, тож це реально цікавий досвід та можливість для дітей вивчити ту природу в такому гарному форматі, ще й з цікавими розвагами.
Але загалом я розумію, що цей парк він більше для дітей. А дорослим, можливо, ну там один раз сюди приїхати, просто помилуватись тим ландшафтним дизайном і красою, яку вони зробили просто посеред там степу та лісу. Бо так е, видно, що вони попрацювали тут добре.